Хто сказав, що не вийде рушити до пригод усією родиною? Новий електрифікований Nissan X-TRAIL на сім місць.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Перший тур У П Л «Динамо» у Києві приймало Минай. Одразу непростий суперник для команди Мірчі Луческу, оскільки підопічні Володимира Шарана завжди є непоступливим суперником для «Динамо». Як Олександрія раніше, так і зараз Минай. Ну, Андрій Ярмоленко, дуже багато акцентів було на ньому, на його поверненню. Перший матч після повернення до України, до Києва проти Миная для Андрія Ярмоленка. Стартовий склад Миная, звична схема із трьома центральними захисниками від Володимира Шарана, особливо коли стосується матчів проти грандів, вибір очевидний. Ну і у «Динамо» єдиним запитанням було те, хто ж зіграє в центрі оборони, оскільки дискваліфікований Дячук, і бачимо, що вибір Мірчі Луческу випав на Крістіана Біловара. На перших хвилинах з м'ячем футболісти «Динамо» і одразу пресингувати пішли минайці. Ось тут Біловар втратив м'яч, потім послизнувся і зрештою таки змогли довести свою атаку до удару футболіста Шарана, але удар головою прийшовся над поперечиною. У цьому епізоді від Одарюка. Непрості перші хвилини для Біловара, одразу почали його пресингувати суперники і десь спіймав мандраж сороковий номер «Динамо», помилився у цьому моменті. Ну і далі ось цей епізод із неточною передачею Біловара, яку Вітенчук конвертував у дуже яскравий забитий м'яч. Вже на третій хвилині Минай виходить вперед. Подарунок від оборонця київського «Динамо». Неточно, невдала передача від Біловара. М'яч потрапляє просто у ноги суперника. Ось дивимося ще раз розіграш вільного удару. Дубінчак його теж почали пресингувати. Дубінчак ось так повернув Біловару, а той не розібрався, не встиг навіть очей підвести, віддав м'яч низом у центр поля, а цим скористались футболісти Миная. Ну і Вітенчук теж дуже сміливо розпорядився у цьому епізоді м'ячем, одразу вирішив пробити. Побачив він, що десь і Бущан так само ворота загубив, зрештою комплекс з цих помилок призводить до пропущеного м'яча командою Мірчі Луческу. Вже на третій хвилині поєдинку Минай виходить вперед. Далі, знову ж таки, момент схожий, момент теж, де послизнувся захисник вже Миная, і атака київського «Динамо» з ударом від Шапаренка, дуже непоганий у ближній кут, дістає м'яч Бандура і переводить на кутовий, хоча насправді бачимо, що в площину воріт м'яч не йшов, але Бандура перестрахувався. Денис Бойко, вже колишній футболіст «Динамо» на трибунах, так само Максим Дячук, який через дискваліфікацію не грав у цьому поєдинку, і саме тому Біловара змушений був ставити Луческу. Удар за меж штрафного, удар від Андрія Ярмоленка.
Хитнув Одарюка і пробив просто по центру сьомий номер «Динамо». Бандура спокійно, без проблем із цим ударом впорався. Шапаренко, одне з його забігань, одне з його просувань м'яча вперед, пас на Кабаєва. Кабаєв п'ятою залишає на лівий фланг. Шапаренко підключає Дубінчака, той в дотик потужно прострілює, м'яч влучає в Одарюка, який його вибиває за межі штрафного. Тут просили пенальті футболісти «Динамо», але ну, був ВАР також на цьому матчі. Козиряцький взяв паузу, послухав підказку арбітра на варі і, зрештою, пенальті не призначив. Подивимось зараз чому. Вибиває Бандура і далі м'яч в корпус влучає десятому номеру Минає. Не було тут гри рукою. Ось цей ракурс дуже чітко дає зрозуміти, що справді підстав призначати пенальті в цьому епізоді не було абсолютно жодних. Одарюк відбирає м'яч і вибиває його за межі штрафного майданчика. Зосереджений погляд Володимира Шарана, швидко забила його команда, але далі потроху «Динамо» намагалось створювати моменти, перебували на чужій половині поля кияни. Ось таке закидання Сидорчука призводить до помилки Одарюка і забиває Владислав Ванат свій перший м'яч у новому сезоні. Відповіли своєю ж помилкою оборонці Миная. Одарюк теж дуже невдало зіграв у цьому епізоді. Закидання Сидорчука, з яким дуже легко мав би розібратись Одарюк, вибити в будь-якому напрямку, але не ось так віддати під удар Ванату. Ще й удар вийшов дуже якісним у нападника «Динамо», класно піймав м'яч, потужно прошив Бандуру. одинадцятий номер «Динамо». І всередині першого тайму кияни змогли відігратись. От бачимо ще раз, наскільки невдалою була дія десятого номера Миная. Одарюк просто подарував цю можливість Ванату, і Ванат нею скористався, забивши м'яч у ворота закарпатської команди. Далі фактично наступна атака, закидання від Шапаренка до штрафного майданчика і удар головою Тимчика. Не найочевидніший варіант для того, аби пробивати головою, але переграти Бандуру тут Тимчику не вдалося. Вибиває м'яч голкіпер Минає у центр поля Біловар ногою вибиває на Шапаренка, той знову на височезній швидкості віддає до штрафного, Кабаєв на Буяльського, ставить спину Буяльський під удар Ванату, і це два один. Фактично за три хвилини «Динамо» з позиції команди, що поступається, виходить вперед у цьому поєдинку на тридцятій хвилині. Забиває Ванат. В принципі, все розпочалося з того, що Біловар м'яч перехопив у боротьбі, віддав на Шапаренка, того ніхто не зміг наздогнати. Прекрасно просуває м'яч Микола Шапаренко. Ну і далі завершення, ось ця синхронізація Буяльського і Ваната, яка ще минулого сезону давала результат. У цій атаці теж втілюється у забитий м'яч командою Луческу. Все чітко, все в темп. Ну і Ванат пробиває у дальній кут. два один на користь «Динамо» ще у першому таймі. Ось така відповідь від команди Луческу на швидкий пропущений м'яч у цій зустрічі.
Дуже якісне завершення моменту. Втрата м'яча у центрі поля, помиляється Сидорчук. І далі ось така передача на лівий напівфланг від Твердохліба, але Денис Попов ногою влітає у плече Одарюку. І абсолютно заслужену червону картку отримує на тридцять другій хвилині захисник київського «Динамо». Триває ось ця проблема із червоними картками і для Попова персонально, і загалом для «Динамо», тому що в останньому турі минулого сезону Дячук вилучився і цей матч, відповідно, пропускав через дискваліфікацію. А зараз така ж е, проблема, така ж ситуація у Попова. Він тут дуже брутально, невиправдано брутально грає проти Одарюка. Бачимо, ще раз шипами влітає у плече супернику. І через півгодини поєдинку в десятьох залишається команда Луческу. Вирішив Кабаєва зняти наставник «Динамо», залишився на полі і Ванат, і Ярмоленко, і Буяльський. От Кабаєвим змушений був пожертвувати тренер «Динамо», вийшов замість нього Олександр Сирота. Що цікаво, ось тут Луческу потиснув руку Попову, не став висловлювати свого невдоволення. Далі дивимось моменти вже другого тайму, активний початок від футболістів Миная. Ось тут доволі жорстко проти Ярмоленка зіграв Панасенко. Панасенко, що цікаво, тільки після перерви вийшов і вже на тридцять шостій секунді свого перебування на полі отримав жовту картку за фол проти сьомого номера киян. Відпустив м'яч далеко Панасенко, далі ще Ярмоленко був на ньому першим. І в ногу супернику зіграв футболіст Миная. Передача до штрафного майданчика. Намагались користуватись кількісною перевагою минайці, намагались тиснути. Ось тут знову вдається відібрати м'яч після неточного пасу Біловара і удар Вишневського, з яким впорався Бущан. Знову ніби повторення старту першого тайму, теж неточна передача від Біловара. Ну і зараз подивимось, Ярмоленко повертає на захисника, той невдало вибиває м'яч, перехоплюють суперники, але із цим ударом вже Бущан зміг впоратись і перевести м'яч на кутовий. Загалом дуже багато індивідуальних помилок, в тому числі було у захисників київського «Динамо» в цьому матчі. Зараз бачимо один із вдалих моментів у грі. Довга передача на Ярмоленка. Виходить Бандура, не дістає м'яч, блокує футболіста «Динамо» і отримує червону картку. десять хвилин другого тайму зіграли команди, як склади вирівнялись. Червона картка капітану Миная, Бандура залишає поле. Ярмоленко тут насправді зіграв як у свої найкращі роки, за спин захисникам забігає. Рогозинський проспав підключення Ярмоленка, далі не встиг зупинити футболіста «Динамо». Зупинив його Бандура, але зробив це із фолом за межами штрафного майданчика.
Тож у десятьох залишається і Минай у цьому поєдинку. Сирота, його дуже класна довга передача, те, що вміє робити захисник «Динамо». Ну, ось тут бачимо блок від Бандури, який намагався головою зіграти у м'яч, але не розраховував відскок і, зрештою, змушений був правила порушувати. двадцятирічний Ольховий з'явився на заміну замість Дмитрука, який грав на позиції правого латераля. двадцятирічний голкіпер виходить на півгодини матчу проти київського «Динамо». Штрафний взялися виконувати динамівці. Шапаренко під удар Ярмоленко, але його удар блокує стінка футболістів Миная. Цей момент використати не вдалося підопічним Луческу. Натомість стандарту Миная Панасенко подає, і удар головою відбувається. Другий поверх програють динамівці, але Твердохліб пробиває невлучно. Не змогли завадити пробити. Тут Біловар грав по Твердохлібу, але не заблокував цей удар від двадцять другого номера Миная. Але м'яч пройшов над поперечиною. Втім, навіть вже у десятьох все одно команда Шарана намагалася йти вперед і відігратись. Спроба через фланг, Одарюк подає, і Вишневський. Чудова позиція, хороший удар у дальній кут, але трохи не влучає нападник Миная. Ну, знову ж таки, недопрацювання в обороні. Біловар загубив свого футболіста, і Вишневський пробачає «Динамо». Вишневський просто дивом не влучив зараз у дальній кут. Вже й Бущан не рятував. Бачимо, що не дотягувався б до м'яча голкіпер «Динамо». І відверто пощастило у цьому епізоді команді Луческу, адже міг стати рахунок два два у цьому моменті. Але нападник Минає схибив. А далі знову спроба від команди Шарана, довга передача на правий фланг. І вдається все ж таки затиснути, запресингувати захисників, але не Бущана. Дуже сміливо, дуже ефектно розбирається голкіпер «Динамо» із суперником на замасі. Прибирає Панасенка, який пішов пресингувати, ну і далі віддає передачу вперед Георгій Бущан. сімдесята хвилина, знову атака Минає, хороша комбінація і удари з рикошетом від Біловара у виконанні Панасенка, і Бущан реагує. Прекрасна реакція, хороша робота від Георгія Бущана. Встигає викинути ногу, відбити цей удар, знову ж таки момент, де Минай ну, повинен був зрівнювати рахунок. Знову, що цікаво від Біловара, не зовсім корисна, скажімо так, дія в обороні, від нього м'яч зрикошетив і дуже неприємно зрикошетив. Тут просто диво реакції Бущана врятувала «Динамо». вісімдесята хвилина, Шапаренко розвертається на власній половині поля, знаходить Беніто. Відбулись вже декілька замін у київського «Динамо». Ярмоленко залишив поле, Караваєв вийшов якраз на його позицію, і зараз саме двадцятку «Динамо» шукав цією передачею Дубінчак. Ще одна атака, знову через лівий напівфланг.
Шепелев притримав м'яч, відпасував Дубінчаку, той розбирається з Ременяком, далі зберігає м'яч, але витискають його за межі штрафного майданчика. Буяльський. Класне закидання на Дубінчака, удар Дубінчака, але Ольховий блокує, далі Караваєв п'ятою у воротарський майданчик, ну а там вже не встигає Буяльський зіграти на добиванні. Класна передача від Буяльського, ось тут як закинув і дуже вчасно віддав, уникнув офсайду Дубінчак, але Ольховий зміг відбити цей удар, хоч і з гострого кута, але все ж таки свою команду голкіпер Миная врятував. Хороша затяжна атака від команди Луческу і дуже майстерний пас Віталія Буяльського у штрафний майданчик. Потім Караваєв теж ефектно намагався зіграти. Кутовий від київського «Динамо». Біловар скидає на одинадцятиметрову позначку. М'яч відлітає в опорну зону, удар Тимчика заблокований, ще удари знову заблоковано. Панасенко не дозволив зараз пробити в площину. Кутовий виконали динамівці. Дуже цікавий розіграш. Дубінчак дістає м'яч на лінії штрафного майданчика. Дубінчак обігрує Панасенка і той далі викидається в суперника. Ну, контакт мав місце і вказав на позначку. Козиряцький призначив пенальті. Щоправда, тут ось зараз на повторах подивимось, ногою не чіпляв, голову виставляв Панасенко, і на це якраз зреагував Дубінчак, він завалився у штрафному. І зрештою, ось за ось такий контакт, за ось такий момент Козиряцький призначає пенальті. Дивимось ми ще раз. Ну, знову ж таки, тут єдиний контакт, який мав місце, це дотик головою до корпуса суперника, наскільки це заслуговує на фол. Пишіть свої думки у коментарях. Ну а пенальті динамівці реалізовують. Забиває Віталій Буяльський, до якого перейшла капітанська пов'язка після заміни Сидорчука. Дуже спокійно, дуже чітко реалізовує свій шанс Буяльський. Так, рахунок стає три один. Ну, ось так синхронно, бачимо, підірвали святкувати цей м'яч Сидорчук і Ярмоленко. Останні хвилини і контратака, яка виникає у Миная. Тут Бражко не зупинив суперника, далі Гечев втікає від Тимчика, але от на завершення вже сил не вистачило сьомому номеру Миная. Невдале перекидання, спробував закинути м'яч ось так за спину Бущану, той дістав цей удар, але навіть якби й не дістав, все одно повз ворота пробивав Гечев. Однак момент знову ж таки хороший і достатньо багато було гольових нагод у Миная в цьому матчі, аби ще навіть за рахунку два один зрівнювати результат. Однак в підсумку свої шанси команда Шарана не використала, а ось Динамо покарало за таку нереалізацію. Компенсований час, ще одна атака Динамо. Бражко віддає на Беніто і просить передачу назад Бражко, але Беніто зупинився, хотів сам обіграти суперників і забити. Влучає у захисника Беніто і вибачається перед Бражком, адже ну, був поруч і був в хорошій позиції футболіст Динамо. Просив передачу від Беніто, і Луческу теж бачимо, що був незадоволений такими діями Беніто. Одразу ж напхав своєму легіонеру Мірча Луческу.
Третя компенсована хвилина, ще одна атака через лівий фланг. Дубінчак прострілює, тут вдається перехопити передачу, але на цьому атака Динамо не переривається. Шепелєв входить у штрафний майданчик, відпасовує під удар. Бражко потужно б'є, Ольховий відбиває, але на добивання ніхто не встигає за Караваєвим. І рахунок стає чотири один. На дев'яносто плюс третій хвилині Динамо забиває четвертий м'яч у цьому поєдинку. Доводить справу до розгрому. Ну, ось ще раз за потужним ударом Бражка, сильно, але фактично по центру б'є шостий номер, ну а далі на добиванні спрацював Караваєв. Залишив його у грі Немчанінов, не було там офсайду у Караваєва, саме двадцять третій номер затримався. Ну і потім ніхто із партнерів Немчанінова завадити Караваєву забити не зміг. Ось так результативно Динамо проводить перший тур. Ще раз дивимося з різних ракурсів. Спершу удар Володимира Бражка, сейв Ольхового, ну а потім добивання, яким Караваєв ставить крапку у цьому поєдинку. Дуже насичений вийшов поєдинок, насичений на події, на голи, на вилучення, все що завгодно було у цьому матчі. І зрештою Динамо у цій дуже яскравій перестрілці здобуває перемогу у першому турі. Три очки для команди Мірчі Луческу. Друзі, ну а ми нагадуємо вам про збір. Скануйте ку ар код, переходьте і допомагайте нам у зборі для зведеної стрілецької бригади Збройних сил України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.